Сьогодні у випуску «Сокільницька лихоманка». Наміри розбудувати село зворохобив як місцевих мешканців, так і львів'ян, і навіть аеропорт. Директорів львівських садочків обиратимуть за конкурсом. Відповідну ухвалу прийняли на засіданні сесії Львівської міської ради. Завершив реабілітацію і освідчився. Захисник Вячеслав Кут'їн, який протезувався у Суперх'юманс центрі, під час виписки освідчився своїй коханій.
Біля Львова знову гаряче. Сокільницька громада змінює межі, а люди отримують дивні дзвінки з пропозиціями продати землю. І все це на тлі змін до генерального плану. Мешканці села не одразу зрозуміли, чому їхні ділянки стали такими цікавими.
До мене почали телефонувати мешканці нашої громади з запитаннями. Е, Уляна, скажи, будь ласка, там, скільки коштує земля там, в цьому районі? Зважаючи на це, що це тут, то це, ну, я тоді ще взагалі не розуміла, що хтось намагається, тут буде намагатись побудувати багато під злітною смугою багатоповерхівки.
Зі схожою історією ще одна мешканка Сокільників. Сім'я пані Галини ще раніше отримала земельний пай та оформила його. Планували займатися тепличним бізнесом, вирощувати квіти і садові дерева. Однак отримала попередження краще продати землю, бо на ній запроектували розв'язку.
До мене зателефонували незнайомі люди і сказали, що, що краще, щоб я цю ділянку продала, оскільки тут селищною сільською радою запроєктовано транспортну розв'язку. Ось, і я цьому, звісно, не повірила, оскільки я неодноразово до них писала заяви, бо я знала, що розробляється генеральний план, зміни до генерального плану. Подивилася по кодифікації і сказали, що я на цій земельній ділянці нічого не зможу зробити, оскільки тут є дорога, запроєктована дорога.
Тому жителі громади вимагають громадських слухань та публічного розголосу справи. Їх лякає перспектива багатоповерхівок на десятки тисяч людей, без якісних шкіл, садків і доріг.
Я побачила, що в даному кварталі має бути п'ятдесят гектарів багатоповерхівок. Я була шокована. І, якщо я не помиляюсь, тринадцять тисяч мешканців, десь до тринадцяти тисяч, я суму, кількість загально не пам'ятаю, але загалом тринадцять тисяч мешканців. Перше, що я зробила на громадських слуханнях, сказала, що категорично проти, це незаконно.
Але окрім сокільчан, така ситуація з ділянками турбує і їхніх сусідів. Несподіванкою новий генплан став і для Львова. У міській раді кажуть, із ними зміни ніхто не обговорював.
Поспіхом було розроблено генеральний план е, села. В кінці минулого року, перед самим Новим роком, було його затверджено. І цей план аж ніяк не було скоординовано, узгоджено з інтересами громади Львівської, міста Львова, а також інших населених пунктів Львівської міської територіальної громади.
Цей план передбачає збільшення села з, ну, по факту, восьми-дев'яти тисяч сьогодні до більш ніж п'ятдесяти тисяч в майбутньому.
Така розбудова – це не лише зміна ландшафту, у перспективі десятки тисяч нових мешканців, але без під'їздів, комунікацій і необхідної соціальної інфраструктури. А школи, садочки та лікарі – це теж питання до сусіднього Львова. Фактично все навантаження ляже на плечі міста, яке до таких ривків не готувалося, кажуть у міськраді.
Це і транспортні проблеми, це і навантаження більше на соціальну інфраструктуру, і навантаження на інженерну інфраструктуру. Та, адже я думаю, що навряд чи, чи сокільники зможуть побудувати очисні споруди і зможуть побудувати систему водовідведення. Очевидно, будуть хотіти під'єднатися до Львівводоканалу, але з технічної точки зору, без реконструкції мереж і без збільшення технічної пропускної здатності, то це є неможливо.
Земельна мозаїка в районі забудови виглядає строкато. Ділянки оформлені на різних приватних осіб та компанії, але, за даними журналістів, за цим стоїть не лише бізнес-інтерес. Можна простежити зв'язки з відомими політичними фігурами та партіями, які мають вплив у Львові.
За інформацією «Західнет», подружжя Городечних є радше формальними власниками землі. Попри те, що жоден з депутатів фракції «Варта» у Львівській міськраді не задекларував у власності скандальні ділянки, саме вони стоять за реалізацією масштабної забудови Сокільників. Ще одним співвласником ДЗОВ «Сокіл Л» є А Т закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Алькор», що входить у групу компаній прикарпатського забудовника Андрія Луцького. Ще понад вісім з половиною гектар приватизував непублічний Ігор Боровець, він не зареєстрований як підприємець. Майже п'ять гектарів поблизу самої злітної смуги належать львівській підприємиці Вірі Беньо. І ще три і чотири гектара в своїх руках зосередив Роман Коржак, забудовник із Івано-Франківська.
Мер Львова Андрій Садовий вже назвав скандал з ділянками у сусідніх Сокільниках загрозою найбільшої земельної афери за останні десятиліття.
Спочатку землю безоплатно виділяли депутатам і окремим чиновникам, потім цю територію почали активно перекуповувати ділки, які тепер намагаються терміново розширити межі сусіднього села Сокільники, щоб збудувати п'ять кварталів багатоповерхівок біля львівського аеропорту.
Натомість голова села Сокільницької сільської ради Тарас Сулимко закликає до діалогу. У дописі переконує, все погоджено, законно і проблем ніяких не буде.
Ми прагнемо до конструктивної співпраці і партнерства з львівською громадою та всіма іншими нашими сусідами.
Ми плануємо, щоб наші мешканці могли працювати, вчитися і відпочивати вдома, а не лише милуватися красотами Львова. Ба більше, ми готуємо нову транспортну мережу, яка, сподіваємося, не змусить львів'ян боятися навали сусідів.
Та наразі є лише одна офіційна позиція. Львівський аеропорт заявив про загрозу закриття через розбудову Сокільників. Адміністрація летовища відреагувала на скандал та заперечила погодження оновленого генерального плану селища.
Аеропорт Львів є об'єктом стратегічного значення, частиною національної транспортної та безпекової інфраструктури, і його можливості розвитку не мають бути обмежені подібними містобудівними рішеннями. Велике занепокоєння викликає також загроза рішень даного генерального плану. Вважаємо, що запропонований формат розвитку приаеродромної території у межах села Сокільники створює потенційну довгострокову загрозу стабільній роботі аеропорту. Просимо взяти до уваги зазначені вище загрози, які можуть призвести до закриття аеропорту або стати на заваді реалізації перспектив підприємства.
Через загрозу львівському аеропорту проблему розширення сусіднього села заслухали на сесії міської ради Львова. Селищний голова Сокільників своєї участі не підтвердив, тому виступали міські чиновники та мешканці села.
Ви розумієте, що сьогодні в світі є проста тенденція. Є летовище, є місто. Нема летовища, нема міста. Будь-яка зміна генерального плану з намірами забудови, вона вбиває розвиток львівського летовища, а однозначно вона вбиває перспективи розвитку міста.
Тому місто пильно стежитиме за розвитком ситуації, а водночас триватимуть судові слухання справ за позовами мешканців Сокільників, які намагаються оскаржити зміни.
Директорів львівських садочків обиратимуть за конкурсом. Відповідну ухвалу прийняли на засіданні сесії Львівської міської ради. Для міста це не нова практика, бо з дві тисячі двадцятого року у Львові саме так обирають директорів шкіл. І тепер цю практику поширять на дитсадки, зазначає директор міського департаменту освіти та культури Андрій Закалюк.
Люди будуть призначатися лише шляхом проходження конкурсів. От в склад конкурсних комісій, який буде формуватися.
Конкурсна комісія перевірятиме фахові знання кандидата та виконання ситуаційного завдання. Також претендент на посаду буде презентувати проєкт розвитку дитячого садка. З переможцем конкурсу укладатимуть строковий трудовий договір на два роки з можливістю продовження до шести.
В склад конкурсних комісій, який буде формуватися також наказом департаменту, будуть входити представники різних сторін. Власне, для того, щоб це було, хочу принагідно сказати, що на посаду директорів шкіл такі конкурси у нас вже відбуваються п'ятий рік, і насправді це ефективний механізм для того, щоб справді хороші, професійні, якісні кадри очолювали наші установи.
Ексгумацію захоронень розпочали на колишньому меморіалі «Пагорб слави». Пошуковці вже розкрили перший ряд, у якому було вісім поховань. Розповідають, що розміщення цих могил не відповідає тому, яке зазначене у документах. Швидше за все, кажуть фахівці, надгробки просто перенесли, коли у повоєнні роки треба було створити пропагандистську видимість величного меморіалу. Натомість тепер через зміщені могили буде неможливо визначити, кому насправді належать останки. Встановлені надгробки не відповідають реальним похованням. Загалом роботи з демонтажу та ексгумації триватимуть до двох місяців. Усі захоронення облікують і перенесуть на спеціально виділене місце у межах Голосківського цвинтаря.
Судячи з того, що захоронення військові, датовані вони липнем-серпнем сорок четвертого року, як згідно інформації, яка була вказана на надгробних пам'ятниках, але захоронення проведені в трунах. Ну, як дивно на той етап. Як дивно для сорок четвертого року, коли проходили ще бої, і щоб в той момент проводили захоронення червоноармійців в трунах, то дуже рідкість. І тим більше, що тут написано, що рядовий і сержантський склад тих захоронень, які є згідно в пам'яті.
Якщо говорити про демонтажні роботи, то вісімдесят відсотків найскладніших будівельних робіт ми вже виконали. З цієї площі забрані усі пам'ятники, надмогильні плити. Залишається з складної роботи це паркан і вхідна група. Вхідна група в нас займе найбільше часу, адже там використані дорогі матеріали, і ми будемо поелементно їх забирати, і частина з цих елементів переїде в наш музей «Територія терору», тому що це для нашого міста теж важливо.
Завершив реабілітацію і освідчився захисник Вячеслав Кут'їн, який внаслідок поранення втратив обидві ноги і понад рік пробув у полоні, завершив протезування у Суперх'юманс центрі. У четвер, першого травня, у медзакладі влаштували урочисту виписку для своїх суперів. Під час цих урочистостей Вячеслав Кут'їн освідчився своїй коханій.
Я знову навряд чи став вже не хочу. Я собі кудись біжу. Усі кімнати згадую очі, не бачу перешкоди і межу. Дорослий світ.
Пара розповідає, що історія їхнього кохання розпочалася з дружби. Ганна та В'ячеслав познайомилися у травні дві тисячі двадцять другого року. Жити разом розпочали за кілька місяців з вересня. Разом пара пройшла тернистий шлях, поранення і полон В'ячеслава. Однак попереду закохані переконані багато щасливих подій.
Я дуже хвилювався, по-перше, щоб не впасти.
А по-друге, потім воно таке полегшення стало, що я вже стою перед публікою, і ну і типу, ну все, назад шляху нема, треба робити. Це насправді, типу, ну, вона дуже піклується про мене, дуже переживає, і вона завжди намагається мені якнайкраще допомогти. Ця людина насправді зробила для мене набагато більше, ніж хто-небудь в моєму житті.
Ну, знаючи Славу, я здогадувалася, що він може щось подібне зробити, бо вже не перший рік його знаю, але ну, це було дуже... Тут, знаєте, така емоція виходу, я дуже давно не була серед такої кількості людей незнайомих. Це вже така, знаєте, емоція. Потім таке дивитися на відео, і ти так на відео, о, така мила емоція. І я таке потім краєм так ока бачу, я то мені на відео дивитись чи сюди дивитися, і я така, куди що? Потім така подивилася сюди, подивилась туди, думаю, це треба ж відповідати. Боже, стою мовчки.